Інформаційний день на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Як і обіцяли, далі в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується Олексій Буряченко, кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, друзі! Завжди вам радий особисто і вітаю всіх наших, ваших шановних глядачів.
Отож, безпосередньо сьогодні будемо багато говорити про нову адміністрацію Трампа, зокрема про Келлога. Скільки було заяв останнім часом від нього, ну я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, посадовця, який би зробив за декілька днів буквально, я не знаю, ну з десяток певних заяв щодо України, Російської Федерації та можливого завершення війни у нашій державі. Зокрема, КЕЛЛОГ вже тепер не буде представляти мирного плану завершення війни на Мюнхенській конференції. Власне, нагадаємо, що вона має відбутися чотирнадцятого-шістнадцятого лютого. Туди прямує і Володимир Зеленський. Зазначається, що під час заходу українська делегація передасть свою позицію щодо припинення війни, а також погляди на те, як можна досягти тривалого миру. Крім того, в Мюнхені Україна сподівається обговорити, які гарантії безпеки можна застосувати, щоб запобігти повторній російській агресії. Отож, пане Олексію, спочатку будуть, потім не будуть. Вирішили що? Вирішили почекати все ж таки, з чим приїде Україна, з якими пропозиціями. Потім вже Трамп, бо за словами Келлога, щоб Трамп пізніше представить якраз таки цей мирний план.
Ну, давайте одразу скажемо, щоб не вводити в блуд, як то кажуть, наших шановних глядачів, то направду Трамп, я перепрошую, КЕЛЛОГ і не мав представляти ніякого плану на Мюнхенській конференції з безпеки. Це було в деяких іноземних СМІ повідомлення, але потім сам КЕЛЛОГ вийшов і, ну, спростував цю дезінформацію і спростував її досить обґрунтовано. Він казав, да, звичайно, він буде на конференції Мюнхенській з безпеки. Скоріше за все, в межах цієї конференції відбудеться ряд горизонтальних взаємозв'язків і контактів з європейськими нашими партнерами, ну і партнерами, відповідно, Сполучених Штатів. Скоріше за все, буде якийсь діалог із нашою командою, командою з України, яка їде. Я не впевнений, що буде контакт з нашим президентом, ну тому що, розумієте, тут дипломатія тонка штука. Потрібно тримати певний рівень, а рівень президента має спілкуватися з рівнем президента. Вот. А направду ми бачимо, що КЕЛЛОГ вже зв'язався з керівником Офісу президента, з Андрієм Єрмаком, відповідно, реалізували контакт. Також ми вже чули публічну інформацію про те, що з послом України в Сполучених Штатах, відповідно, відбувся контакт. Це, я кажу, виключно верифікую офіційну інформацію. Але, направду, друзі, ми ще до інаугурації навіть Трампа по його публічним заявам робили е, висновки про те, що комунікація вже тоді ефективно відбувалася між Україною і, відповідно, новою командою е, Трампа в адміністрації, ну і, відповідно, з тією людиною, яка безпосередньо є спецпредставником по Україні Кітом Келлогом.
Угу.
А можна зробити висновок навіть з тої цитати, коли він казав, що для Трампа надзвичайно важливо не повторити провальний Мінськ. Ну, тобто, в принципі, це рівно те, що каже наш президент Володимир Зеленський, і дуже добре, що а, ще до інавгурації КЕЛЛОГ зробив риторику нашого президента, ну, відповідно, нашу офіційну риторику нашої країни, як частину риторику самих Сполучених Штатів. Те, що мені цікаво було почути в ну, дійсно великій кількості його коментарів, які він дав, це те, що Україна має продовжувати силовий тиск на Російську Федерацію, на військовий тиск на Російську Федерацію. Це, як на мене, вже щось новеньке від команди Трампа. І на фоні того, що потім КЕЛЛОГ, продовжуючи пояснювати, казав, що з Російською Федерацією їй потрібно, ну, давити, по суті, да, примушувати до те, щоб через силу підходити до будь-якого діалогу. Зауважте, я умисно не кажу слово перемовини, я кажу слово діалог, не через силу. І ця сила має бути не тільки військовою, але і дипломатичною, і фінансовою, і санкційною. Тобто ми бачимо, що, скажімо, фокус КЕЛЛОГа на позицію по Російській Федерації, він наводиться, наводиться вже набагато краще, ніж раніше. Він показує, що Трамп не відкладає в далекий ящик це питання. Він показує, роблячи порівняння, пам'ятаєте, по ретроспективі завершення російсько-японської війни, що Трамп має, знову ж таки, амбіції на те, щоб отримати Нобелівську премію миру, про що ми, до речі, з вами казали не один раз в наших ефірах. І те, що він збирає, відповідно, весь безпековий кабінет і ставить не тільки питання пошуку сильної позиції перед ним, КЕЛЛОГом, ні, а перед усіма, відповідно, членами його команди. І знову ж таки, це ми прогнозували з вами в попередніх ефірах. І от зверніть увагу, рівно все, що ми говоримо, дуже акуратно і послідовно збувається. Тому, направду, я глибоко переконаний, що, скажімо так, українська дипломатія step by step поступово йде до синхронізації позиції з нашими європейськими партнерами, з Британією, звичайно, в межах того, що скоро відбудеться новий Рамштайн за координацією саме британців. Ми бачимо, як зараз лейбористи зближаються з Європою, зустріч Стармера, прем'єра Британії, з тим самим Шольцем, з Мелоні. І вже видно, що, незважаючи, скажімо так, на жорсткий економічний Брекзит, зараз буде відбуватися, скоріш за все, безпекове зближення Європи та Британії, а відповідно, в тому числі буде посилюватись і робитись одна із основних ставок на допомогу Україні. І отут, скажімо, нова координація саме Лондоном, Брюсселем в форматі Рамштайн має, відповідно, ну, скажімо, перезавантажити, да, певний політичний цикл від адміністрації Байдена вже до адміністрації Трампа. І, до речі ж, представник Сполучених Штатів на Рамштайні буде. Тим, ну, єдине, що поки не зрозуміло, в якому статусі, але це поки що й не важливо, допоки йде аудит Сполучених Штатів в Пентагоні, ну, по суті, в самих собі, да, я не думаю, що буде, буде мова йти про якісь нові пакети чи про фіналізацію, скажімо, участі в цьому форматі від американців. Їм потрібно ще просто певний час. Але я вже можу прогнозувати, як ми це з вами робимо за зазвичай в наших ефірах, що Штати залишаться в форматі Рамштайн не зі статусом спостерігача, а зі статусом повноцінного члена цього об'єднання, але просто координаційні функції, да, вони будуть передані відповідно на Брюссель. Як воно буде реалізовуватись далі, це вже питання десяте. Чи почергово будуть країни, ну, скажімо, да, модерувати процеси, але мені б хотілося все ж таки, щоб це було, ну, на кшталт співмодерування. Ну, от я скажу досить унікальну думку в нашому ефірі, ексклюзивно, і було б непогано, щоб це було б співмодерування, співкоординація Лондону та Брюсселю. От такий формат, мені здається, для України він був би найбільш оптимальним. Якщо говорити, повертаючись до Мюнхена, да, то Україна зараз ефективно, як на мене, використовує, ну, ті е, дипломатичні, скажімо так, майданчики, які відкриваються завжди традиційно на початку кожного року. Перше – це Давос, це найбільший економічний форум, на якому Україна була присутня на найвищому рівні, на рівні широкої делегації, яку очолював наш президент. І зараз на Мюнхенську безпекову конференцію також їде серйозна делегація за участю нашого, ну, президента, який її очолює. Але є специфічна історія в цьому під час цієї Мюнхенської конференції, яка, я глибоко переконаний, відкриє для нас додаткові діалогові можливості, назвемо це так скромно. Що, які це можливості? Очолить вперше Мюнхенську безпекову конференцію наш старий друг. Це пан Столтенберг, бувший генсек НАТО, який завжди, ну, в теплих відносинах знаходився і зараз знаходиться з Україною, завжди був на стороні України і завжди досить конструктивно підходив до вирішення всіх навколо питань і ризиків, ну, звичайно, в межах своїх компетенцій. Тому я думаю, що відбудеться на рівні команд все ж таки якась закрита зустріч із паном Келлогом на Мюнхенській конференції з безпеки. Будуть озвучені тренди, тому що, як, до речі, в Давосі питання безпеки було номер один, так і питання безпеки і взагалі кризи безпеки, кризи міжнародних інституцій і архітектури світової безпеки, звичайно, це буде мейнстрімним основним питанням а цьогорічної Мюнхенської конференції з безпеки. От. І Україна, наш президент безпосередньо, має тут, ну, скажімо, відповідати дуже чітко цьому тренду, що він і буде робити, розуміючи, що максимальне коло акторів, яка не тільки з Європи, да, буде на цій найпотужнішій, потужнішому світовому заходу по питанням безпеки, а це буде весь світ, він має, відповідно, змотивувати, долучатись до нових форматів, бути готовими до нових викликів і інтегрувати інтереси України в багато глобальних інтересів. Я зараз кажу максимально широко і максимально розлого, тому що варіантів прокомунікувати у нашої делегації, у нашого президента на Мюнхенській конференції з безпеки буде величезна кількість. Це і Британія, це Європа, це Штати, це Туреччина, це Китай, це глобальний південь. А враховуючи потенціал України і те, що все ж таки діалог дійсно буде, скоріш за все, відбуватися по завершенню гарячої фази війни вже найближчий срок, я думаю, що Україна об'єктивно може зайняти, скажімо, таке місце гаранта європейської безпеки з усіма додатковими, враховуючи це, можливостями та, скажімо так, новими дверима, які перед Україною відкриються.
У президента США Трампа ще немає офіційного плану щодо припинення війни. Про це заявив президент України. Його цитує Інтерфакс Україна. Він зазначив, що у нього вже є бачення плану і конкретні речі обговорювалися з американською стороною ще до інавгурації Трампа. Зеленський також висловив переконання, що наші команди працюватимуть разом. Не може бути плану окремо від когось, навіть з боку Сполучених Штатів Америки. Зараз, знаєте, розганяється, зокрема, і в телеграм-каналах, і в світових навіть ЗМІ про те, що Україні будуть ставитися певні умови, що на компроміс має йти Україна і частково Росія, але поки що з того, що відомо, власне, ну про що пишуть безпосередньо, офіційних, знову ж таки, заяв не було, то на більші поступки має піти Україна. Зеленський каже, що план має бути один від Сполучених Штатів і від України, він буде напрацьовуватися. Чи будуть дослуховуватися безпосередньо американці до тих принципових речей, власне, і щодо гарантії безпек? Президент говорив за ядерну зброю, КЕЛЛОГ сказав вже знову ж таки, що ні, від мізерних до нульових шансів на те, що Україні повернуть ядерну зброю. Чи будуть дослуховуватися до України, до України, до е, сторони постраждалої щодо принципових речей, принципових питань у питанні завершення цієї війни?
Ну, от пам'ятаєте, я раніше в попередніх наших ефірах не один раз висловлював свою позицію з того, що формуватись діалогова позиція безпосередньо Трампа, ну як такого криголама, да, в діалозі з Путіном, вона буде, скажімо, не виключно з регіональної, виключно російсько-української повістки. І це зараз вже безпосередньо підтвердив КЕЛЛОГ в тій кількості заяв, які ви згадували, які опинилися вже в публічному просторі. Тому що абсолютно очевидно, якщо чекаю, шукаються аргументи для сильної позиції, для сильної угоди для Трампа, якщо вже фігурує формулювання і ретроспективи там на Нобелівської премії миру, да, то це точно, скажімо, не виключно питання КЕЛЛОГа, і до діалогової позиції буде так долучене питання ядерної зброї, пролонгація договору про в рамках НІЯС, да, яка там завершується в двадцять шостому році. Скоріше за все, туди будуть пов'язані питання по Близькому Сході, по Сирії, по двом військовим базам, а відповідно по присутності Росії на африканському континенті. Ну і плюс не забувайте ту больову точку, на яку вже навіть успіх встиг відреагувати Лавров, це як бальзам на душу буквально, енергетичні питання, які піднімав офіційно Трамп. Ну, по суті, то ультиматум, да, який прозвучав на Давосі, або вони завершують, або вам буде боляче. І ви знаєте, з такої історичної зараз заяв Лаврова, відповідно, стає абсолютно, скажімо, очевидно, що той рух, який зараз планомірно, підкреслює, а, а не, скажімо, швидко, планомірно відбувається в напрямку напрацювання спільної позиції для Трампа, да, з залученням, звичайно, української сторони, залученням європейців, британців і всіх зацікавлених осіб, починає дуже дратувати безпосередньо Кремль. А всі ті історії, які зараз а, виникають в медійному просторі відносно того, ну, Bloomberg писав, да, пам'ятаєте, там десять пунктів, буквально вчора Daily Mail. Зрозумійте одну річ, за гарячою темою завжди видання біжать. От. І от тут стає питання, а як же її сформулювати, якщо офіційної інформації, ну, майже нуль, да?
Угу.
І вже КЕЛЛОГ навіть сформулював, що він не буде говорити ніякий план, а що план буде напрацьовуватись командою, і його скаже, звичайно, сам Трамп. Ну, це очевидно, ну, звичайно, його буде казати Трамп. Ну, при чому тут на цій, на цій стадії і ще й КЕЛЛОГ? Так от, як на мене, ми маємо усвідомлювати, що всі ці, ну, я не скажу, що це вкиди, розумієте, тому що, ну, це, це, ну, ну, це не вкиди, це певний хайп, намагання хайпувати.
Угу.
Це як лоскутне одіяло, да? А вони висмикують засоби масової інформації з публічного простору, ну, певні тези, які вже так чи інакше сторонами підтверджені, і намагають його зшити нитками. От, і додають до цього, розбавляють типу формулювання з інсайдерських е, джерел, які б е, побажали не називатися, і формують якусь таку от ліпачок такий, ну давайте його так називемо, да? Із кількох там дев'яти-десяти пунктів, який, ну ніби на перший погляд, а в, в більшості тих пунктів дійсно говориться про те, що фігурує в публічному просторі. Але в, на офіційному рівні оце все ще не об'єднується в якесь одне бачення чи в якийсь один план, щоб ми зараз могли з вами обґрунтовано артикулювати і робити базовий хоча б аналіз, чим має поступитись Україна, чим має поступитись Російська Федерація і де має бути, відповідно, той пошук балансу. І з того, що, ну, скажімо, ми вже можемо зробити певні попередні висновки, да? Це те, що Україна, скоріш за все, звичайно, буде принципово ставити питання про гарантії безпеки. Ну, оце я вам можу гарантувати на сто п'ятдесят відсотків, тому що це базовий принцип. Ми не зможемо ні відновлювати нашу економіку, ні відновлювати, відповідно, наші території після війни, якщо не буде забезпечений принцип безпеки. До нас не прийдуть інвестиції, до нас не повернуться люди. Одним словом, Україна може разом з миром, ну якимось таким не миром, да, от таким типу Мінськом три, умовним дуже, да, отримати таку сіру зону. І оце найбільше, направду, ризик. От я б саме на це звернув найбільшу увагу наших глядачів. Ну і другий пункт, Те, на що наполягає російська сторона, це наш позаблоковий статус. Тобто, і тут же ж, ще раз підкреслю, питання не в НАТО виключно. Питання в тому, щоб Україна взагалі не могла вибудовувати ну, багатосторонні відносини по питанням безпеки, яких навіть ще немає. Оцей, одним словом, Російська Федерація навіть готова, я думаю, що і поступитись тимчасово окупованою територією, щоб забезпечити оці два питання. Перше, щоб просто призупинити бойові дії без умов. Ну, а друге, відповідно, щоб Україна гарантувала, що вона буде підтверджувати свою позаблоковість. Оці два стовпи, на які наша дипломатія, звичайно, має ну, ставати для того, щоб мир був дійсно довготривалим, стабільним, і щоб ми могли, відповідно, відбудовуватись і потім ставити плани на повернення своїх територій будь-яким шляхом, хоч військовим, хоч спецслужбістським, хоч дипломатичним, хоч економічним. Друзі, а зрозумійте одну річ, коли в останньому своєму зверненні Путін, ну, забуває сказати про Херсонську та Запорозьку області, тим самим він дає, ну, скажімо, серйозний пас тим, що він, ну, для нього це не пріоритет. Тому що коли називаються Донецька і Луганська, і, відповідно, і Крим, і забувається те, що в них було в, в безальтернативних ультимативних умовах, це, знову ж таки, дає розуміти окупаційній владі, що вони – це тимчасова історія. Mm-hmm. І що все так чи інакше Україна буде повертати свої території. Я глибоко переконаний, що путінський режим так чи інакше буде падати. Я не знаю коли, я не буду зараз робити маніпулятивних заяв, от, але в такому вигляді він все одно не зможе далі існувати. І так чи інакше нам потрібно буде грати на різниці економічних потенціалів територій з часом, і для того, щоб відповідно повертати будь-яким шляхом ці території. А те, що ми зараз не спроможні їх повернути, я думаю, що, ну, давайте об'єктивно, з цим ніхто ж не буде сперечатись, да? Тому що ми на сімдесят відсотків залежимо зараз, от, по інформації військових, від іноземної техніки. Те, що, відповідно, росіяни нас переважали і раніше, і зараз переважають як в техніці, так і у, відповідно, живій силі. Ну, в них просто-напросто, ну, набагато більша країна з набагато більшими ресурсами. І тут потрібно бути реалістом. Як враховуючи ті умови, які зараз склалися, мати плюси для діалогу. І от, до речі, Курська операція – це дуже серйозний плюс, який дуже, як заноза, дуже мулює Путіна. І я думаю, що, звичайно, це буде лежати на дипломатичному столі під час діалогу.
Буде проведено аудит витрат на війну як в Україні, так і в Сполучених Штатах. Спецпредставник США з питань України, знову ж таки, та Російської Федерації Кіт КЕЛЛОГ. Він підкреслив важливість контролю за фінансовими потоками для забезпечення ефективного використання ресурсів. США надали Україні понад сто сімдесят чотири мільярди доларів, і ми поставили, власне, генеральних інспекторів на місцях в Україні і тут, щоб відстежувати ці гроші. Тож у нас є досить хороший звіт про те, куди вони йдуть. Деякі з цих грошей були витрачені тут, у США, створення системи озброєння, які, які ми відправляємо туди, заявив КЕЛЛОГ. Власне, це була реакція КЕЛЛОГа на заяву Володимира Зеленського щодо того, що Сполучені Штати України, Сполучені Штати, Сполучені Штати Америки е, говорили про те, що вони відправляють в Україну сто сімдесят сім мільярдів доларів, а по факту сімдесят з хвостиком, близько вісімдесяти. Е, слухайте, ну, зокрема, зараз на Рамштайн вони їдуть і зазначається, що Сполучені Штати Америки не будуть е, безпосередньо оголошувати новий пакет військової допомоги. Це вперше за історію Рамштайну, що Сполучені Штати під час нього не оголошують хоча б якийсь пакет військової допомоги. Чи пов'язано це з цим аудитом?
Ну, звичайно, це безпосередньо пов'язано саме з цим аудитом. Тобто наші глядачі мають зрозуміти, що команда Трампа не перевіряє тут Україну. Оце важливо. Вони перевіряють використання коштів платників податків Сполучених Штатів демократами, тобто безпосередньо командою Байдена. І роблять вони це дуже ефективно, як на мене, тому що, ну, згадайте навіть коментарі нашого президента, який озвучив, скільки там, близько сімдесяти мільярдів, да, він зазначив, що реально дійшли до України, а проміжні наслідки аудиту, які я вже читав в іноземній пресі, ну, в американській, да, шістдесят п'ять, тобто ще менше, аніж навіть озвучив, відповідно, наш президент. Із законтрактованих двохсот десяти мільярдів. Але ми маємо, друзі, розуміти одну річ. Під стрічкою в бюджеті на потреби України ставились величезна кількість питань, які мають дуже дотичні відношення до самої України. Фінансування дійсно В П К Сполучених Штатів, компенсація європейським країнам, які біженців, да, приймали, в тому числі за озброєння, яке передавали Україні. Дуже велика кількість підрядників, які мали відношення до демократів. І, по суті, виходить таким, що з однієї кишені, ну, офіційного урядового фонду Сполучених Штатів передавалися кошти на американські радники, які потім куди правильно поверталися в самі Сполучені Штати. І от такі гроші, ну, замінусуйте двісті десять мільярдів мінус шістдесят п'ять, ви отримаєте, що ці кошти безпосередньо витрачалися під грифом для України, для потреб України на самі Сполучені Штати. Там навіть є стаття, де спеціальним обладнанням посилювали посольство України Сполучених Штатів в Україні. І це також записали для потреби України. Слухайте, там дуже багато чого цікавого, але я вам більше навіть скажу. З цих шістдесяти п'яти мільярдів тільки половина – це пряма військова допомога. Тобто близько там оцінюється тридцять п'ять тридцять шість мільярдів доларів. Так от, друзі, і тут це ще не крапка. <laughs> Джерела Сполучених Штатів, це які займаються аудитом, які, до речі, ще проведені не до кінця, вони тільки спинилися на двадцять третьому році, говорять, що із цих тридцяти п'яти мільярдів вісім мільярдів – це завищена ціна на відповідне озброєння. Тобто вони продавали її самим собі номіналу, а зброя це вже, ну, довго, довго відповідно зберігалась на складах, і її оціночна вартість мала бути нижчою. Тобто ще мінусуєте тридцять п'ять мільярдів, ну умовно тридцять п'ять, тридцять шість мінус вісім. Що ми отримаємо близько двадцять п'ять двадцять шість мільярдів. Я вам для прикладу скажу, що не тільки військово тут для справедливості, а в цілому допомога, наприклад, на Афганістан за ці роки була три трильйони від Сполучених Штатів, а за три роки Україна від Штатів при демократах, які ми, звичайно, дуже вдячні за це, отримала виключно на військову допомогу близько двадцяти п'яти двадцяти шести мільярдів. І ще один остаточний штришок в цьому напрямку, що в, то, в ті законтрактовані суми двадцять четвертого року, які забюджетовані рішенням Конгресу по макрофіну, да, по виробництву озброєння, вони ще будуть вироблятися до, якщо я не помиляюсь, тридцять четвертого року зафінансовані, тобто там на сім-вісім років. Тобто, що ви думаєте, що вони вже прийшли в Україну? Ні. Вони будуть ще йти років шість-сім. А ті навіть пакети, які так звані швидкі, пам'ятаєте, да? Коли Байден оголошував кожен раз новий пакет допомоги. Тобто це мало йти зі складу, тобто вже готова продукція, і там приблизно за два-три тижні дійти до України. Да? Так от, цей же ж аудит Пентагону, який зараз проводять республіканці, він виявив, що ця швидка допомога, так звана швидка допомога, по деяким номенклатурним е, позиціям е, доходила до більше, ніж чотирьохсот днів. А в середньому два, три, чотири, п'ять, шість місяців. Те, що мало, в принципі, йти там буквально за дві-три неділі. Тому, друзі, Ми маємо розуміти весь розклад, який зараз огляється з перевіркою, відповідно, всіх коштів, не тільки які виділялися при демократів на підтримку України, але і по іншим напрямкам. І враховуючи вже діалог, який є між нашою командою, нашою адміністрацією і, відповідно, новою адміністрацією Трампа, яка сказала, да, ми призупиняли на десять днів після інаугурації Трампа всі абсолютно військові контракти, всі, по всьому світі, але по Україні вже відновили. Це Рубіо прямо заявив.
Угу.
І ті контракти, які були проплачені в межах двадцять четвертого року, забюджетовані, вони всі будуть виконуватись. А зараз вона буде, ця допомога, трансформуватися. І от, до речі, хочу вийти на позитив певний на кінець з цього свого спічу. Я абсолютно не виключаю, що під час трансформації до військової допомоги України, ну, скажімо, на більш пряму двосторонню допомогу, так, конкретно між Сполученими Штатами та Україною, що при Трампі за цей двадцять п'ятий рік ми можемо отримати більше направду військової прямої допомоги, тобто більше, ніж двадцять п'ять-двадцять шість мільярдів, ніж ми отримали від демократів і команди Байдена за три роки. Тобто, і коли вже коли багато там типу скепсису в нашому медійному просторі від так званих, ну, не буду казати слово поросята, сарисата, воно там не дуже гарне, але тих людей, які звикли сидіти на американських грантах і в разі чого бігти одразу в американське посольство, от воно не, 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 не справдиться. І, скоріш за все, наші відносини зі Сполученими Штатами, вони просто будуть переформатовуватись і переходити на прагматичні рельси, рейки. І чим більш, от тут важливо, і чим більш вони будуть прагматичнішими, і чим більше сторони будуть зацікавлені у виконанні своїх зобов'язань, тим така співпраця буде сталішою і вигіднішою для України.
Щиро дякуємо вам, пане Олексію, за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації.